Я кажу, ми програємо? Ми віддаємо, типу? Він каже, да. Hey, bro. Are you a sniper? Кажу, ти снайпер?
No, I, I, I touch people for a living.
Uh, are you a... Oh, you're a medic, okay. And you? Are you a sniper? <laughs> Can we stop and just watch it? Давай вийдемо, подивимось. Бля, ти, чувак, під'їхав, конечно, нормально так. Не стріляй по мені, я роблю контент для пацанів з України. Дякую тобі. Дякую. Він хотів мене вбити. А тут ще ворог є поруч. Хлопці, у нас не вийде нормально познімати, походу. Пацики віддають. А, це ворожий. У мене ж має бути. Чекай. Це не чесно, блін. Я тільки зайшов, я хотів пограти, показати гарно, гарну гру, як ми чудово тут настрілюємо всіх. Я нікого не вбив, нічого не зробив, і ви закінчуєте гру на цьому.
Squad. I was like, Commander, fucking go kill yourself.
І от це вони зараз починають один одного хуйсосити.
That's crazy. Bottom, middle, bottom.
Чудово. Ну добре, давайте залишимо, <laughs> залишимо цей відос як демо, і якщо вам сподобається сама ідея грати в Зоряні війни у скваді, ви в коментарях про це скажете, і я зіграю, добре? Давайте, сто лайків і поїхали. До зустрічі!